На Вінниччині встановили когенераційні установки, які генерують додаткову енергію. Нове обладнання облаштували для роботи основних котелень міста Вінниця у разі відключень світла. Когенераційні установки працюють автономно та зменшують навантаження на енергосистему в пікові години. Особливо це важливо в опалювальний період.
Коли ми говоримо про опалювальний період, ми повинні розуміти, що електроенергія – це не просто світло в будинках, це насамперед і забезпечення теплопостачання і водопостачання в будинках. І тому надзвичайно важливо, і ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, з якими працює сьогодні уряд, це USAID, це і МОМ, які поставляють, зокрема, і такі когенераційні установки. Сьогодні пріоритет усіх гілок влади спільно спрацювати так, щоб якраз мати можливість у цей опалювальний період і в тому числі зимовий період пройти якомога без втрат, а це тільки дозволить можливості розподіленої і децентралізованої системи електропостачання, а це і когенераційні установки, які різні є, і газотурбінні, і газопоршневі. Сьогодні ми дивилися, це газопоршнева установка, яка дозволяє виробляти електроенергію і незалежно забезпечити, якщо йде відключення десь, воно має своє світло і забезпечує теплопостачання мешканців, зокрема у місті Вінниці.
Сучасне обладнання отримали від міжнародних партнерів Агентства США з міжнародного розвитку та Проєкту з енергетичної безпеки.
Це важливо для міста, це важливо для області і для всієї країни, що зараз ми маємо змогу робити завдяки допомозі наших партнерів USAID у співпраці з урядом, Кабінетом міністрів України. Це забезпечить нашу стійкість в період важкого, скажімо, періоду навантаження на електроспоживання.
Вінницька міська рада почала реалізовувати проєкт з лютого 2024 року. Наразі введені в дію 5 когенераційних установок.
Когенераційні установки загальною потужністю 5,5 МВт, які будуть забезпечувати електроенергією подачу або належну роботу наших котельень для подачі тепла і гарячої води, і в тому числі міжопалювальний період. І важливо те, що якщо будуть якісь аварійні ситуації або відсутність електроенергії на будь-якій котельні, то ці когенераційні установки між собою з'єднані кабельними лініями, і ми зможемо передавати з одної котельні на другу відповідну необхідну потужність електроенергії.
Планується реалізація таких проєктів і в інших громадах, що підвищить енергетичну та економічну стійкість регіону.